Змагання, присвячені пам'яті майстра спорту Юрія Дороганя, в нашому місті проводять вже вчетверте і вперше у таких розкішних для борців умовах.
Умови дуже гарні. Таких умов не було з моменту започаткування боротьби в місті Запоріжжя. Ніколи, зовсім ніколи таких умов не було, що можна було постелити чотири килима і могли змогу тренуватися борці вільного стилю, жіноча боротьба, тут може займатися і греко-римська. Це дуже прекрасні види спорту, які розвивають дитину з усіх боків. Я рекомендую всім батькам віддавати дітей.
Майстер спорту Юрій Дорогань – батько нинішнього директора дитячо-юнацької спортивної школи номер шість. Він вчив свого сина дисципліні так само, як і решту вихованців, і, звичайно ж, намагався прищепити любов до спорту та побачити свого сина чемпіоном.
Здесь я починав виступати на чемпіонатах України. В манежі тут проходив постійно турнір пам'яті Трухіна. Сюди приїжджали з багато країн іноземних спортсменів. Тут був центр боротьби всіх змагань в Україні, також і міжнародних. Ці люди, котрі сюди приїжджали на змагання, також становились олімпійськими чемпіонами. Тут багато було килимів, багато було боротьби, багато було людей, тому я тут також починав в манежі. Дуже дякую, що ми зараз сюди повернулись.
Хлопці розвиваються, є можливість бігти крос, чотири килими вільної боротьби, греко-римської та дзюдо. Про такі умови для тренувань та турнірів у нинішніх реаліях ми могли тільки мріяти, каже директор дитячої юнацької спортивної школи номер шість. Чи шанована сьогодні дітьми та підлітками саме греко-римська боротьба? Це, напевно, знає людина, яка у цьому спорті з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, пройшовши шлях від спортсмена до тренера.
Подобається дітям. Скажу вам так, як діти захоплюються, чим більш захоплюються, тим більше вона їм подобається. Буває, знаєте як, один хлопчик прийшов і каже, що я хочу боротьбою займатися, і працює, а в нього не виходить. А є хлопчики, які приходять, та я не знаю, чи буду займатися, а він талант. Любого хлопчика надо, кожного хлопчика треба розкривати.
Бігаємо, боремось. Любим улюблений прийом бика за рога. Взяти за голову і за руку. Підняти руку, і він падає. Хочу бути в поліції спеціальне признання.
Ким?
Спецназом.
І, звичайно ж, тут вчать не тільки бути активними, сильними та спритними, вчать захищатися, а не нападати.
Це саме найперше. Ми виховуємо людей.
Щоб були виховані діти, поважали дорослих, батьків своїх. Це найперше, що ми робимо.
Шість років займається греко-римською боротьбою Гліб Щеглов. Каже, на секцію його привів друг. Сподобалось, став займатися серйозно і вже є кандидатом у майстри спорту. Невдовзі він єдиний від Запоріжжя їде на змагання за кордон.
Е, Це всесвітня гімназіада. Е, Туди їде двадцять чоловік. Е, Від України, так, е, десь, ну, десять чоловік збірної команди та десять за власний рахунок.
Від Запоріжжя скільки?
Я один.
Від Запоріжжя?
Я один їду. Звісно, золото хочу, щоб порадувати батьків та тренерів.
Про те, що спорт надихає та єднає, особисто знає тренер Олександр Скоморохов. Нещодавно ворожий Б П Л А прямим влучанням знищив його будинок, врятувала підтримка друзів-спортсменів.
Україна, Ізраїль, Америка, Германія, ну, де хлопці працюють тренерами, учні їх. Боженька залишив мене, комусь потрібно я ще. Підтримка була, я хочу сказати так, від всієї спільноти борцівської, не тільки запорізької, всієї України. І це так духовно підтримало, і духовно, і фізично, і матеріально скажу. Хлопці, отакі дітки, які ті по двадцять гривень скидують, вони такі, знаєте, важні, що тобі хочеться далі працювати. А саме головне, що хочу сказати, все згоріло, а борцівки залишились цілі. Можна таке? Це який-то знак. Так, тільки вперед і з повними силами. Начнемо все з нуля і будемо працювати.
І він працює. Цього дня вболіває за своїх вихованців, яким приділяє увагу, віддає частинку себе. За підсумками турніру майже дев'яносто учасників змагань пішли з манежу з медалями, грамотами й подарунками.
Подарунки у нас буде борцівське трико, футболка з логотипом турніру, ну і там ще кубок буде за кращого спортсмена.
А у квітні запоріжці виборюватимуть медалі на черговому змаганні. Юні спортсмени вже готуються виступати на чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.